В тому числі регіонів, це все. І ці депутати згідно закону повинні зайти. Цей чоловік і ця комісія має виконати свої прямі обов'язки.
Василь Петрович, дякую. Це інформація, і ми її мали би заслухати, але не маємо від кого заслухати, тому ми дали тільки що протокольне доручення, озвучене вище.
Дякую.
Хто ще хоче з цього питання? Будь ласка. Федик. Федик Павло Дмитрович.
Павло Федик, фракція партії регіонів. Шановні колеги, дорога громада Тернопільщини, користуючись прикладом попереднього виступаючого, хочу теж звернутися до представників засобів масової інформації, мас-медіа наших, в першу чергу, регіональних, а також в першу чергу хочу звернутися до громад Тернопільщини і звернути увагу на наступне. Ще за моєї пам'яті роботи двохрічної роботи Тернопільської обласної ради ще ніколи так не була не організована робота цієї сесії, як оця. І це, цю точку зору підтримуємо, підтримують не тільки ми, а всі інші колеги, представники з інших фракцій. Відсутність голови Тернопільської обласної ради, який завояжений подорожами за кордон, а також участю в різних політичних акціях, починає забувати про свою безпосередню роботу, а саме організацію роботи виконавчої структури нашої Тернопільської обласної ради та проведення сесії, негативно складається, як на мене, на роботі Тернопільської обласної ради.